Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене ось такий декор, картина в рамочці. Рамочку я зістарювала трьома шарами фарби. Така вийшла старенька рамочка, а картинка – це звичайна картинка з журналу. Картинка ця в мене досить давно, перекидалася вона з макулатурою з місця на місце, але кажуть, що краще не перебирати те, що маєте викидати. Я перебрала. І ось знайшла оцю стареньку картиночку, вона мені дуже так сподобалася, така вона цікава. Такі в мене дві рамочки, пластикова і ось така старенька дерев'яна, це ще моєї бабусі рамочки від якихось картинок. Вона була поїжджена шашелем, але я її пройшлася по ній морилкою, полакувала, і вона стояла і стояла, чекала свого часу. Картинку я наклеюю на клей П В А на такий цупкий картон. Просто на густий такий П В А, гарно так притискаю. Тут залишки обрізаю ножничками. Ще раз гарно все розрівнюю і лишаю це все на просушечку, щоб гарно-гарно ця у мене картиночка взялася, висушилася. Далі я берусь за рамочку. Протерла я її вологою серветочкою, підсушила. Тепер я знайшла парафінову свічечку, обрізала такі там е, залишки, щоб чистенька вона була, і проте проходжуся де-не-де цим парафіном по своїй рамочці. Пройшлася, так залишки е, змахну такі ганчірочкою, такі куски цього парафіну, щоб вони не заважали фарбі. І далі беру бірюзову фарбу, густу акрилову бірюзову фарбу і фарбую, фарбую рамочку. Проходжуся по рамочці і по боковиночках цієї рамочки. Сушу, сушу на повітрі. Далі беру темно-блакитний і де-не-де ще проходжуся цим темно-блакитним. Так само добре висушую це все на повітрі. Якщо феном, то тільки холодним сушити. Далі, після просушки, я знову проходжуся де-не-де цією свічкою парафіновою і беру вже в роботу дві фарби.
охру і таку рожево-помаранчеву. Там пише помаранчевий, але вона така більш якась до рожевого. І чомусь ця охра тут така рижа, ой, вірніше, жовтувата на камері, а взагалі вона така риженька, гарна і дуже добре гармонює з цією помаранчевою. Такі вони дають гарний відтінок мені тут на рамочці. Трішки беру тої, трішки тої і знову проходжуся по всій рамці, по всіх куточках. Добре, це все просушую. Просушую знову на повітрі. Далі я беру ганчірочку. Перед тим, як взяти ганчірочку, от бачите, в мене фен, і я прогріла цю рамочку таким гарячим феном, щоб там в мене підтопився трішечки цей парафін. І тепер ганчірочкою я витираю фарбу з цим парафіном, де-не-де, бачите, вона доходить і до тої коричневої фарби, до основи рамочки. Голуба там виглядає, знизу ця голуба з бірюзовою. Цей такий колір цікавий, блакитно-бірюзовий виглядає. Ось. Так що я проходжуся, знімаючи цей парафін, так, як мені хочеться. Далі я беру лак акриловий матовий і лакую картинку. Добре-добре лакую і знову ставлю її на просушку. Після того, як вона висохла, в мене є ось такий трафарет цікавий, який імітує кракелюр. І ось я вирішила додати таких акцентів на цій картинці. Такий кракелюр, нібито там потріскана підлога, де-не-де стіни такі, якби тріщини там. Додати ось таких акцентів. Через трафарет я додаю темно-коричневою фарбою. Дивлюся, де мені, де такий цікавий візеруночок на цьому трафареті, який більш підходить до цього місця, на який я його хочу зробити. І коричневою темною фарбою, пензликом трафаретним таким скошеним кінчиком, оце все я роблю гарно, це все знову висушую. Такий цікавий виходить ефект на цій картинці. Далі я це все гарно висушую і знову покриваю це все акриловим матовим лаком. Ось такий цікавий ефект. Покриваю я картинку, відставляю її на просушечку і покриваю так само лаком, проходжуся і по рамочці.
Лакую, сушу. Далі я взяла білу фарбу акрилову, таку напівпрозору. Це вже залишки цієї фарби, і пройшлася знову по цій рамочці вже полакованій. І тут же ганчірочкою залишки познімала, щоб ця фарба залишилася лише де-не-де в таких закуточках. Ось приміряю я, як це буде разом все виглядати. Цікавий ефект вийшов, але я вирішила, що мені ще треба приглушити трішечки ось цей рижий колір, додати тут трішечки коричневого. Так само взяла цю коричневу акрилову фарбу, такий пензлик щетинковий, щоб не покривати повністю, так би мовити, не закривати цей, а де-не-де додати акцентів цими щетинкою цею коричневого акценту. І сушу, знов лакую. Далі картинку я на гарячий клей приклеюю до рамочки. І ось такий маю результат. Дуже цікава рамочка вийшла така стара, обдерта. Сподобався мені цей ефект з парафіном. Ну, дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!